Карл мав незвичайне прохання. Щоб його попіл е, розвіяли на півночі. Спробуй ще раз і ти тру. Алло! мене хтось чує. Це терміново. Викрали людину. Чуєте? Є хто? О, привіт. Ви що тут робите? Та Просто рибалю. Що сама? Так. Слухайте. Може, ви знаєте, де тут озеро Гілда розташоване? Так. Воно за тим пагорбом. Добре. Ну, не мерзніть. Що їй треба? Підказав їй дорогу до озера. Годі з усіма бути пшевним. Ви ціла? Я вас не кину. Будемо йти. Просто йти ми маємо впоратися. Нащо ви це робите? Холодна пастка. Скоро в кіно.